Кожна людина має свою точку зору, так? Але ця точка зору з позиції ментальної і основа людини, вони не мають нічого спільного взагалі. Знати – це ментальний рівень, а бути – це істинний рівень. Так? Ну, це не рівень, це просто буття, так? Тільки з тиші людина може прояснити своє сприйняття, прояснити без аналітичного втручання. Вона може просто перебувати, і в цій тиші, в цьому перебуванні їй стає ясно все. Наша група, вона створена для того, щоб свідомість людини, так, стала тим, ким вона є, скажімо, приблизилась. І в цьому плані дуже заважають думки. Кожна людина має свою точку зору, так? Але ця точка зору з позиції ментальної і основа людини, вони не мають нічого спільного взагалі. Тобто немає нічого спільного єдність, присутність і те, що людина собою являє, і з тим, що торочить їй розум з позиції звичного бачення реальності, так? Ось. І це треба просто прийняти як факт і, значить, прагнути пробудитись. Ось. І в цьому плані, в цьому процесі, коли втручається розум, а не душа, скажімо, яку розум не чує зазвичай, так? Тоді починаються ці суперечки. І саме оця розмова про істот з іншої планети. Чому вони дивуються, що земляни їх не чують і не розуміють, і не бачать? Вони реально вважають багатьох, як, ну не всіх, звичайно, що, а багатьох землян нерозвинутими істотами, тому що в них свідомість не охоплює навіть план власного розуму. Розумієте? Людина сама по своїй природі, по своїй основі, вона більша, ніж космос. Більша. Космос – це є явище. А людина – основа. Явище, воно змінне, а основа незмінна. Вона непохитна, вона все. І от скажімо, у сфері свідомості інших цивілізацій є, по крайній мірі, доступ до контактів з людьми, так?
з тими людьми, які там якимось відношенням мали до тої цивілізації, ну, мали якесь відношення, так, або вже починають пробуджуватися. І ця взаємодія контактерська, вона інколи заважає, тому що, скажімо, той іншопланетянин на одному рівні, людина на іншому рівні, і людина як та, що вважає себе тілом і розумом, так, тільки, так, вона, скажімо, вважає себе меншим і ницішим, там, неповноцінною істотою порівняно з тим, хто йому диктує. І тому вона завжди прислуховується і думає, що це вищий там, розум, вищий. І таким чином в розумі людині будується ієрархія, яка якраз впливає меншовартісність у свідомість людини. І тому от ця будь-яка релігія, там ще хтось щось, нав'язали людині те, що вона, ну, така маленька, ніщо, і має вона когось слухати, хто в ієрархії вищий, там, наприклад, архангел цей, Уріїл, там, ну, всілякі є істоти у всесвіті. А ці істоти – це просто сприйняття, воно має одну форму, там, не має форми, там і так далі. Буває ширше сприйняття, яке взаємодіє з багатьма, але знову ж таки в сфері свідомості. Свідомість – це є всесвіт, грубо кажучи, і тому він сприймається розумом як якісь певні форми світила, так? Ось. І будучи, але ці всі, скажімо, істоти, вони все-таки взаємодіють, вони не відчувають себе центром оцього всесвіту. Вони розсипані, грубо кажучи, так, на відстані у всесвіті. І вони контактують один з одним. Значення немає, скільки там розуму в цій голові, так? Вони говорять про якісь такі речі, там, про природні речі. Вони дуже багато знають, але ми знаємо, що знати – це ментальний рівень, а бути – це істинний рівень. Так? Ну, це не рівень, це просто буття, так? І ці речі, скажімо, знати про буття і бути тим, це, ну, це все рівно, що от, Знати про як серце б'ється, і бути серцем, тобто відчувати це серце, так? Це різні речі. Воно ж не б'ється в того, хто знає, як воно б'ється. Ну, наприклад, ви знаєте, що там у єнота б'ється так серце, так? Ну, ви ж не являєтесь, ви не відчуваєте цього серця і так далі, єнота, так? Але ви знаєте, ну це речі, які можуть торкатись один одного. Ви ж не серце єнота, так? У вас зовсім інше. Тобто десь приблизно так, ну будь-що, так? Ви, ну, так само знати про смак яблука і споживати це яблуко, так? Це ти відчуваєш цей смак, це, ну, ти просто знаєш, що воно солодке, це ж не дає тобі нічого для того, щоб... І десь так воно, розумієте, працює. І тому оце все для от свідомості іншопланетян, воно дивне. І таке стан розділення, і такий сон, в якому недоступне навіть спілкування думкою, ну навіть на ментальному рівні, там із будь-яким рівнем свідомості, будь-яким, там з Тотом, Атлантом, там, ну, ж багато, Метатрон, Мельхіседек, там, ви знаєте цих всіх вчителів, це і все-все. Але це все взаємодія як з людьми. І так як з позиції духу, дух одне єдине і нероздільне, то всі оці істоти являються одним і тим же, так? І доступу, як можна мати доступ до самого себе. Тобто ти це так само чуєш, як і себе, ті думки. Ну, десь приблизно так, якщо це навіть вже розвинута свідомість, ще не повністю ну, в центрі, але розвинута, вона вже чує якісь, ну, скажімо, взаємодію із цими ж істотами, там, ну, ось. І тоді це вже якби розвинута свідомість. От. Це одне. Але ж так як ми всі одне, в нас не може бути ієрархії. До цього треба звикнути, змиритись з цим і прийняти цю істину. Бо істина одна, вона нероздільна, вона не ієрархічна. І так само оці всі істоти, які у всесвіті, вони мають певний розум, певне сприйняття, але без єдності вони не можуть існувати. Вони єдине, то, що є і людиною, так? Це все єдине, воно в одному і воно одне. І через оце от наше серце, через нашу цю єдність, ми не то, що можемо їх розуміти, ми можемо бути ними водночас, ну, тому що це так є, це наша основна природа. Тобто Пізнавши оцю істину, так, ми являємося усім відразу. І там арктуріанцем, і там, ну, не знаю ким, і якось ми можемо енергетично, фізично навіть зцілювати за допомогою цього. Ну, там буквально все, це наші природні можливості через те, що ми є єдиною основою, духом. Ось, і це якраз і є одухотворена дійсність. Ми є єдині. Ця єдність, вона непорушна, і все, що намагається, скажімо, вплинути розум на те, щоб не сприйняти цю неподвійність, а стати окремим від Бога, типу, ну, стати окремим. Оце все відбувається з егорозумом. Це так позиціонує себе егорозум. Як би він себе не позиціонував, цей егорозум, так, і якраз не допускав оцієї єдності, взаємодії із усіма світами, всесвітами, там буквально створеним всесвітом, то це егорозум, він не має ніякої сили і ніякого впливу, коли ви зможете з цим, типу, прийняти його як щось окреме, як те, що вам потрібне для певного її, скажімо, функціонування чи вирішення якихось завдань, але це не є основним. І опиратися, і бути ним, і ототожнювати себе з ним не варто. Тому що ну, навіть отакий, скажімо, момент є, він просто є такі моменти, які відразу говорять самі про себе, так? І у «Майстра і Маргарити» в романі, скажімо, в романі ну, Булгакова «Майстер і Маргарита», там і Єшуа говорить до Понтія Пілата. Каже, ви от мене не чуєте. Понтій Пілат каже, що ти мені говориш? Ти мені там щось брешеш. Він каже, ви мене не чуєте. От в мене такий, каже, Матвій, апостол. А це Булгаков це описав десь, ну, реально він чув, бо він правий був в цьому романі, так, в цих словах. Матвій, я йому говорю одне, він записує зовсім інше. Каже, я прочитав, я це приблизно не говорив. Ну, це десь приблизно так там в Біблії все це так подано, ну, так, не так. І, тобто, люди от чують то, що хочуть чути, на жаль, так? Бо це все спотворює, ну, несеш одне, а розум розділений, він не дозволяє, скажімо, позбутися його, а напряму відчувати оцей прямий контакт, прямий досвід, стати оцим досвідом, так? Тому що він завжди інтерпретує, він завжди щось розказує, пояснює, влізає для себе, хоче це там прояснити, там оце все, от він аналізує оце, але аналізує з чого? Із того поняття, в якому знаходиться цей розум, так? А це не є єдність. От ви, той, хто був на ретриті, скажімо так, у нас підхід трошки інший, ніж у будь-кого, так? Чому ми звернулися до сонця, так? Бо це відкритий канал, так? Наше, ну, скажімо, наше тіло, сонце – це одне із частин торів нашого тіла, наша сонячна система, так? І як ви розумом поясните своїм его-розумом, так, що сонце у вас всередині, або ви бачите сонце, воно вас не пече, і ви можете вплинути на сонце, от розігнати хмари в моменті. Просто так, подивившись в сторону сонця, хмари розходяться, і у вас погода є, і все, тому що ви є сонце, так? Розумієте? І це так працює. От це логічний розум це поясне, будь-яка логіка земна, наука, це може пояснити? Не може це пояснити. Але це наша природня, скажімо, даність. Як не істота, а як основи. Тому що основа є, а творення – це наше тіло. Так. Ось. І це, скажімо, є, ну, нашою даністю. Так? Ось. І тільки розум, тільки его-розум розділений не допускає цим явищам відбуватися. І втручається в це. І каже, ні, а я знаю інше. Ну, то знай собі про те, там, про те, що там, щось там. Якщо людина вибирає не пізнати оце все, єдність, оце все, абсолютність власного існування, абсолютність власного існування через те, що ви є дух, то їй треба, значить, пізнавати спочатку розумом якісь земні явища, там, науку, це нормально, так? Але зараз трошки наступає інший час, про який навіть написано у Біблії, що люди стануть такими, як Ну, стануть основою, і зміниться світ, абсолютно зміниться. Ну, ми відчуваємо, як він змінюється енергетично, все. Але тут найменше, що має робити, це втручатися у унеможливлювати ці явища. Розум унеможливлює їх. Він намагається якось їх ну, неправильно зрозуміти. Навіть практики йогічні, один розум сприймає, ну, одне сприйняття сприймає одне по одному, другий сприймає по іншому. Будь-які практики. Тому так воно. Чим менше людина намагається перебувати в тиші, тим вона просто, тільки з тиші людина може прояснити своє сприйняття, прояснити без аналітичного втручання. Вона може просто перебувати, і в цій тиші, в цьому перебуванні їй стає ясно все, без цього. От слова Сократа, так? Я знаю, я знаю, так? Це вже знання, що я нічого не знаю. В цьому він був впевнений. Тобто він віддалив себе від менталу, від думки. І він цими словами сказав, що він просвітлений. Він не втручається ні в що, він нічого не знає. Тому що йому не треба знати, він є цим. Він просто цим є. А розум собі там працює, так? Він нічого не знає. От саме єство, воно не знає, йому знати не треба, воно є, так? Воно, от яблуко є, воно само себе, ну не те, що знає, воно є яблуком, так? Там, ну, будь тіло є, от серце б'ється, так? Дивіться, навіть якщо ми прослідковуємо, ми з Віктором прослідкували, звідки береться думка? Розум може прослідкувати, звідки приходить думка. Будь-яка. У нього нема такої функції, такої даності. Прослідкувати, звідки приходить та чи інша думка. А думка просто приходить. Тому що це даність людська, мозку, там, природи і так далі. Розумієте? Але думка, і ця думка якраз, якщо людина входить і втягується в цю думку, для неї весь світ перестає існувати, існує тільки та думка, розумієте? І вона стає цією думкою, розчиняється в ній, і в неї вже це переконання, і вона вже так. Це так, це не так. Розумієте? І вона вже думає, що вона знає. А ці якраз знання без тиші, вони втягують людину в ту матрицю, в це все. І от так воно працює, розумієте?
А дерево нічого не знає, воно є дерево. Розумієте? Оце природа наша. Бути. Бути самим життям, бути. Ось. А от міркування, воно вартує, воно має місце, тому що в нас є мозок, все. Але воно, скажімо, ясніше навіть міркування в тиші, коли інсайт до мене прийшло, усвідомлення, так? І це усвідомлення доповнюється якимось глибшим розумінням. Тоді це процес, але це відбувається в повному мовчанні, а не тоді, коли ось так от оце базар думок, ото, то, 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 то. Тобто, для чого відбуваються оці ретрити, але у нас вони пов'язані не тільки із місяцем, як це відбувається у Садгуру, там ще щось, а у нас безпосередньо прямий канал до себе, так? Ну, там через космос, так? Навіть так, ми так функціонували, зараз у нас буде трошки по-іншому на наступному ретриті, кожен ретрит так працює, так, як він працює. Ось. І тоді людина знаходиться за межами явища, а явище з неї починає рости. І вона і в неї нерозуміння, бо то, коли сказали, в якій ти реальності, ти що, в космосі там, чи де, от подивись на реальність. Тобто, ви розумієте, що це от розуміння і розум впливає на те, що людина розділено сприймає реальність як щось там проблема, біда, всяке, все. Оце вся історія така навище, тому що в неї є знання на цьому рівні, і вона на цьому рівні якби творить цю реальність, так? В неї от проблема, біда. Вона проблема і біда стає більшою від неї. І вона навіть не знає, що це завдяки її сприйняттю відбулося. А якби вона знала, що нема нічого більшого від її природи, тоді це все би зникло. І будь-яке оце запрос, хто я або хто реагує, хто знає, може відкрити в людини двері до себе. Воно відкриває двері до себе. І тому Ірина наша дуже чітко там в дискусії написала, що одухотворена дійсність – це пізнання себе. А от думка про когось, Ну, вона собі там є, вона їй там треба деколи навіть перебувати в думці, але вона для єдності неважлива, вона, ну, просто ілюзорна, не існує і так далі. Коли пізнаєш себе, то все ясно. Ти єдиний з усім, ти є, і тобі нема, в тебе не виникає питань, ти просто існуєш і це знання, це буття. І в цьому спокій, і в цьому абсолютність, так? І це вже якби саме проявляє, ну, не, воно навіть не то, що проявляє, нема того, що можна не прийняти, бо ти є все. Нема неприйняття ні в чому. Тобто нема такого стану, навіть думки чи що, що можна щось не прийняти. Все прийняття, все розуміння і все люблячий стан це такий, так? В нас основне – це знання себе, це пізнання того, що за межами думок і за межами усього, що проявлено. Це то, що є, і воно являється усім, що є, так? От. І тому ви, ну, це основне. Будьмо.